Сьогодні Всеукраїнський день психолога. Ця професія у наш час набуває великої ваги у суспільстві. Нові методи роботи з дітьми опановують шкільні психологи. Про пізнавальний захід для шкільних психологів, що відбувся у Бродівській гімназії імені Івана Труша, наступний відеосюжет.
У Бродівській гімназії імені Івана Труша відбулося заняття практичних психологів і соціальних педагогів з питань реалізації всеукраїнської програми «Особиста гідність, безпека життя, громадянська позиція», яка затверджена Міністерством освіти і науки України. Програма ініційована Українським фондом благополуччя дітей та розрахована на всіх, хто не байдужий до проблем дітей в Україні. З теоретичними питаннями виступили методист районного методичного кабінету Лариса Сірко і практичний психолог Ясенівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Оксана Болишин. На професійному рівні пройшли і різні види практичних занять. Вправа «Як живеш», результат дії якої учасники заняття відчули на собі, розрахована на дітей підліткового віку, а зокрема сприяє розвитку доброзичливої атмосфери в дитячому колективі.
Як даєш? Ось так. Як береш? Ось так. Як спиш? Ось так. Як балуєшся? Покажіть там. Ось так.
Програмою «Особиста гідність» передбачені окремі заняття для батьків. Загалом ця програма лише розвиває можливості психологів і соціальних педагогів у роботі з дітьми, добре підходить для факультативних занять. Програма від Українського фонду благополуччя дітей – одне з найновіших напрацювань з психології дитинства. Лише на початку квітня була презентована у Львові. Учасником презентації від нашого району була Оксана Болишин. Відтак, практичний психолог Ясенівської школи щиро ділиться новинкою зі своїми колегами.
Роблять футболку і там вже відповідно або пишуть, або наклеюють, або дівчата можуть і вишивати, то вже, ну, звичайно, більший проміжок часу. Але зараз ми з вами зробимо так, тобто ви маєте різнокольорові фломастери, кожен малює свою футболочку, що має бути всередині? Ваше ім'я, що ви любите і слова, що вас характеризують. Ну, тобто, це може бути і не слова, це може бути малюнок, це може бути якийсь символ, який ви собі придумали, але це має бути ваша іменна футболка.
Учасники заходу взяли участь в обговоренні проекту нової редакції Закону України про освіту. Логічний наголос в цьому обговоренні було зроблено на тому, що психологічна служба в школах є найбільш розвиненою і найбільш дієвою з усіх психологічних служб нашої держави. Її працівники беруть активну участь у реформуванні освіти, надають необхідну допомогу всім учасникам навчально-виховного процесу.
Тому педагогічні працівники Бродівщини звернулися до голови Комітету з питань науки і освіти Верховної Ради України Лілії Гриневич з проханням зберегти статті двадцять першу і двадцять другу нині діючого закону у новій редакції Закону України про освіту, що передбачають збереження психологічної служби та соціально-педагогічного патронажу в системі освіти.